Казка. Як зайчик, їжачок та білочка потоваришували з дорожніми знаками. Біля лісової школи у просторій норі жив собі маленький зайчик Шустрик. Він був дуже веселим і швидким. Так швидко бігав, що інколи забував дивитись під лапки. Одного сонячного ранку Шустрик зібрався до своєї подружки білочки Пушинки. Та щоб дістатися до її дерева, треба було перейти велику лісову дорогу, по якій їздили машини та автобус. Зайчик підбіг до дороги та хотів одразу її перебігти, але раптом почув «Стій!». Перед ним з'явився білий трикутний знак з червоним контуром і знаком оклику посередині. Це був попереджувальний знак. Я дорожній знак. Шустрику, а ти хіба не знаєш, що дорогу переходять лише там, де є пішохідний перехід? Правило перше. Переходити вулицю можна там, де є розмітка зебра або встановлений знак «Пішохідний перехід». Зайчик озирнувся і побачив білу смугасту доріжку, зебру. Це і є перехід? Здивувався він. Так, усміхнувся знак. Тут водії бачать, що можуть бути перешкоди і зменшують швидкість. Але навіть на зебрі треба спочатку зупинитися, подивитися ліворуч, потім праворуч і тільки коли немає машин іти. Правило друге. Переходячи вулицю, завжди треба дивитись спочатку ліворуч, а дійшовши до середини дороги – праворуч. Зайчик-шустрик виконав усе, як сказав знак, і безпечно перейшов дорогу. Правило третє. Переходити дорогу можна тільки по пішохідному переходу. Найбезпечніші переходи – надземний та підземний. По той бік дороги Шустрика зустрів інший знак – синій, квадратний. Мене називають знак «підземний перехід». Якщо дорога дуже жвава, пішоходи йдуть під землею спеціальним тунелем. Там машини точно не зачеплять. А ще буває надземний перехід, який також безпечний. Називається він надземним тому, що знаходиться над проїжджою частиною. Правило четверте. Якщо немає надземного чи підземного переходу, ви повинні користуватися переходом зі світлофором. Ого, здивувався зайчик, скільки всього треба знати.
І раптом повз проїхав лісовий автобус. Він зупинився, і з нього вийшов їжачок Колючка. «Привіт, Шустрику», – сказав він, прямуючи до зайчика. Він хотів швиденько перебігти через дорогу. «Стій!» – вигукнув знак. Правило п'яте. У жодному разі не можна вибігати на дорогу, навіть якщо дуже поспішаєш. Перед дорогою треба зупинитись. Колючко тримав великий м'яч, який хотів кинути другові. Правило шосте. На дорогах на проїжджій частині категорично забороняється грати. Коли їжачок Колючка зібрався обходити автобус, знак зауважив. Пам'ятай, коли обходиш автобус чи тролейбус, треба робити це позаду транспорту, щоб тебе бачили водії інших машин. Добре, запам'ятаю, кивнув Колючко. Правило сьоме. Автобус та тролейбус на зупинці треба обходити тільки ззаду, а трамвай спереду. Коли всі друзі зустрілися, білочка сказала, якщо знати правила дорожнього руху, можна сміливо мандрувати і не боятися машин. Точно, погодився зайчик Шустрик та їжачок Колючко. Тепер ми ніколи не будемо вибігати на дорогу. І з того дня маленькі друзі стали найобережнішими мандрівниками у лісі. Мораль казки. Правила дорожнього руху потрібні для того, щоб усі, і діти, і дорослі, були в безпеці. Дорогу треба переходити лише по зебрі. Спочатку дивимося ліворуч, потім праворуч. Автобус і тролейбус обходимо ззаду. Не можна гратися поблизу дороги. Треба вивчати та знати всі важливі знаки.